Заплакана, поранена, розбита, та в битві цій зі злом ти не одна. Журбою, наче шовком оповита, дітей твоїх ця знищує війна. Ніхто, напевне, так не настраждався, ніхто такого болю ще не пив. Віками супостат лихий знущався, за що тебе давно він не злюбив? Ти хвилювала небо покаянням, ти ідолів зрікалася не раз, хоч падала та у сльозах зітханнях верталася до Господа в той час. З останніх сил ти зводилась на ноги, крізь ніч до волі бігла босоніж. Здавалося, вже близько перемога, та званий брат встромив у спину ніж. О, Україно, вибухи лунають, війна руйнує села і міста. У небі твої діти відлітають, вони в обіймах Господа Христа. Лиш Він тобі примножує ще сили, Він друг вдови і батько сироти. Тут в чорному мами й нові могили, розбиті долі, наслідки біди. Цей день за батьківщину помолюся, ще чую звук повітряних тривог. Без бою нарікання не здаюся, я вірю, проведе нас в бурях Бог. Хай мирним небо буде лиш над нами, ніщо не обірве дитячий сміх. Хай Україна розцвіте піснями, і не ракети падають, а сніг. Розсіється гріха і фальши мряка, щоб засвітила в серці всіх весна. Хай Бог зітре з очей сльозину всяку, скоріше хай закінчиться війна. Залишиться хай гаслом в поколіннях слова, які засвідчують одне, що з нами Бог і з Богом Україна, у милості він нас не промине. Амінь.